Зібраний врожай зерна на Хмельниччині зберігатиметься надійно. Через заблоковані порти та знищені елеватори в Україні гостро постало питання сховку для запасів на місцях. Особливо проблемою переймаються фермери. Відтак продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО спільно із Міністерством аграрної політики та продовольства вирішили на безоплатній основі забезпечити фермерів зерновими рукавами.
Тут ми роздамо тисячу шістдесят вісім рукавів. Це у нас за результатами першого етапу, і отримають ці рукави шістдесят шість фермерів.
Перший етап видачі рукавів уже розпочато. До прикладу, фермеру Сергію необхідно п'ять таких вуличних сховищ, місткість одного – двісті тонн.
Ніколи не використовували, це от перший досвід буде для нас. То, ну, потреба цього року є. В зв'язку з війною от, ринки збуту суттєво зменшилися, елеватори, там половина зараз стоїть. Ну, будемо, будемо пробувати.
Окрім зернових рукавів, фермерам у користування надаватимуть необхідну техніку – навантажувачі, перенавантажувачі та розвантажувачі зерна. Усі витрати, а це понад шістдесят мільйонів доларів, взяли на себе уряди Канади та Японії.
За ці кошти було закуплено оці рукави, які за нами, рукави і завантажувальні машини. От завантажувальна машина, яка вчіплена за трактором, це той механізм, який дозволить фермеру цей двіститонний мішок, тому що один рукав, цей поліетиленовий, він має вісімдесят метрів довжини і наповнюється в нього десь двісті тонн кукурузи чи пшениці. Значить, для того, щоб забезпечити фермерів повним циклом, ФАО надає повний комплекс машин, крім рукава.
За попередньою інформацією обласної військової адміністрації, нині врожай зерна зібраний на дев'яносто відсотків. За кількісними показниками Хмельниччина лідирує в Україні. І якісне зберігання дасть можливість уникнути продовольчої кризи не лише в державі, а й в сусідніх країнах.
Від півроку до року можна зберігати в них зерно. І дійсно, коли не було можливості, коли порти були заблоковані, не було де зберігати це, це зерно і, і, і урожай. Тому це, ну, дійсно допомагає. Це більше допомога, скажімо так, фермерам, фізичним особам, підприємцям, які мали там від ста гектар землі до десяти тисяч гектар землі. Це, це були критерії виставлені, згідно яких критеріїв подавалися заявки.
Також міжнародні організації дбають і про екологію. Після використання фермери повернуть залишки рукавів для утилізації.